Ціною власного життя врятували президента. Зеленський розповів про замахи на себе. У лавах С Б У викрили топового щура Еф Ес Бе. Затримав зрадника особисто глава відомства Малюк. Хто виявився вовком в овечій шкурі, розповім вже у цьому випуску на каналі Сейчас. Підпишіться і поїхали. Володимир Зеленський розповів, що серед спроб вчинити замахи на нього були летальні випадки. Внаслідок нападу на главу держави загинули люди всередині Офісу президента. Трагічний випадок стався ще у перші дні повномасштабної війни. Про це глава держави розповів в інтерв'ю The Guardian.
І мені всі сказали, відправляли сюди посильних, різних посильнів, навіть серед депутатського корпусу, серед багатьох, хто приходив, казав, що завтра нас окупують, то що треба бігти. Багато лідерів мені дзвонили і казали, треба виїжджати. Тобто це все було не те, що, знаєте, хтось позвонив і сказав, виїжджай, я сказав, ні, я не буду виїжджати. Ні. Був тиск з різних сторін. Були люди, які хотіли вбити, і були постріли, і було то, що загинули деякі люди тут, всередині нашого офісу, були інші люди наші, які захищали, була висадка з, з десанта тощо. Все це відбувалося. І паралельно з цим були ультиматуми, і вони тиснули, і паралельно з цим були дзвінки від різних людей.
Він каже, що такий фізичний тиск Росія чинила на нього, вимагаючи підписати мирний договір, від якого він відмовлявся, вважаючи його зрадою національних інтересів України. Західні ЗМІ писали, що загалом Зеленський пережив понад дванадцять замахів на його життя із початку повномасштабного вторгнення. Намагалися відправити на той світ і глав ключових відомств. Видання «Таймс» писало також про спроби вбити начальника ГУР Кирила Буданова і очільника Ес Бе У Василя Малюка. Але, дякувати Богу, вони обидва живі-здорові і успішно виконують свої посадові обов'язки. Так, дванадцятого лютого глава Служби безпеки особисто затримав топового російського агента. Йдеться про полковника Дмитра Козюрю. Він втисався у лави спецслужби, при цьому зливав дані на сторону до ворожої Еф Ес Бе.
Цей посадовець ще з шістнадцятого року очолював антитерористичне управління С Б У, так зване управління Т в системі С Б У. Самоочищення служби продовжується. Як би не намагався ворог проникати до наших лав, він думає, що він володіє всіми можливими формами і методами конспірації, але їм не вдасться це успішно зробити, оскільки ми їх своєчасно і виявляємо, і документуємо, і затримуємо.
Завербували агента ще у дві тисячі вісімнадцятому році у Відні. Протягом певного часу фігурант із міркувань безпеки був законсервований російськими кураторами. Однак наприкінці грудня минулого року російська служба поновила з ним контакти. Щур використовував конспіративну квартиру у Києві для зв'язку із резидентом ворожої спецслужби.
Через спеціальний телефон, Wi-Fi роутер і сім-карту він передавав секретні дані за допомогою посередника, громадянина України, який раніше втік до Росії. Ця особа входила до так званого штабу Андрія Клюєва, була помічником одного із народних депутатів забороненої партії регіонів і брала активну участь в організації антимайдану. Для виявлення і затримання зрадника було проведено безпрецедентну за своїм рівнем спецоперацію із залученням складного комплексу гласних і негласних заходів. Ця операція отримала назву «Щур». У матеріалах кримінального провадження задокументовано чотирнадцять масштабних епізодів протиправної діяльності. Затриманому тепер загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. Крім того, дванадцятого лютого ес бе у попередила про проведення спільно з поліцією і силами оборони безпекових заходів під Києвом. Особлива увага Бучанському району. Перевіряють територію, приміщення і громадян. Жителів просять мати документи і дотримуватися комендантської години. Росія запускає своїх агентів по всій країні. Так, у цей же день ес бе у затримала сплячого агента еф ес бе, який шпигував за оборонцями Покровська на Донеччині. Цим щуром виявився тридцятидев'ятирічний рецидивіст, завербований у колонії в окупованій Макіївці. Він передавав ворогу координати базування українських військ. ес бе у затримала зрадника, вилучила засоби зв'язку. Йому оголошено підозру у держзраді і загрожує довічне ув'язнення. Як ви оціните боротьбу з російськими щурами? Чи достатньо оперативно на них реагують наші служби? Залишайте думки в коментарях і не забувайте підписуватися на канал Сейчас. Удари балістикою по Києву. Столиця пережила жахливу ніч. Росіяни тероризували місто, зачепило кілька районів. На жаль, повідомляють про жертв. Пуски ворог здійснював і на Кривий Ріг. Наслідки розповім у спеціальному випуску на каналі Сейчас. Не забувайте підписатися, аби не губити важливі новини. І ми починаємо. У ніч на дванадцяте лютого окупанти завдали ракетного удару по Києву та Кривому Рогу. Йдеться про балістичні ракети «Іскандер-М», зенітні керовані Ес чотириста. За даними повітряних сил зе ес у, здійснено шість пусків із Брянської області і один із Криму. Наші оборонці збили шість швидкісних повітряних цілей. У столиці перші вибухи пролунали близько пів на п'яту ранку. Містяни почули цілу серію громихань, гучні звуки долинали аж до околиць.
На жаль, кілька районів постраждали. На місці падіння уламків зчинилися пожежі. Зокрема, у К М В А підтвердили загорання на дахах житлових будинків у Солом'янському і Святошинському районах. В останньому стихія охопила дах дев'ятиповерхівки. У Дарницькому районі пожежа на території одного із приватних підприємств. Боролися із вогнем рятувальники також у Подільському і Голосіївському районі. Там масштабно палали складські будівлі на площі шістсот квадратних метрів. В Оболонському районі, за даними мера Віталія Кличка, палало на території промзони. Горіла офісна будівля із сьомого по перший поверх. Також пошкоджені будівлі поряд. На камерах спостереження одного із навчальних закладів Оболоні видно, як в момент удару захиталися стіни, посипалася штукатурка зі стелі і падали речі із шафок. А ось момент удару із вулиці. Побачимо. Повідомляють про трьох постраждалих, серед них і дев'ятирічна дівчинка. Двоє госпіталізовані. Також виявили тіло загиблого. Надзвичайники нині активно працюють над ліквідацією наслідків атаки росіян у різних куточках Києва. Подекуди на землі залишилися вирви глибиною кілька метрів. Потрощено купу автівок. Наразі на місці події продовжують працювати правоохоронці. Вони документують наслідки ракетного удару, а також представники комунальних служб. Наробили російські нападники лиха і у Київській області. Станом на ранок середи оперативники нарахували в одному з районів дев'ять побитих приватних будинків, два потрощені автомобілі і господарчу споруду. В іншому районі області сталося загорання складського приміщення. Інформація про постраждалих наразі відсутня. Також Ес Бе У спільно із Нацполіцією та Силами оборони Києва дванадцятого січня проводять безпекові контррозвідувальні заходи. Це стосується Бучанського району Київщини. Мета – посилити захисну оборону столиці і прилеглих територій. Силовики перевіряють громадян, оглядають територію та приміщення. Можливі тимчасові обмеження руху, перевірка документів і транспорту, попереджають силовики. Тож, будь ласка, зважайте на це. Тим часом Кривий Ріг також оговтується від ударів. Увечері одинадцятого лютого російська армія завдала ракетного удару по місту. За словами глави Дніпропетровської обласної військової адміністрації, у місті вибито вікна в готелі, зруйновано частину приміщень адміністративних установ, пошкоджено три багатоповерхівки і щонайменше тридцять три автівки. На щастя, за попередніми даними, обійшлося без постраждалих. Ось так Путін хоче завершення війни. Таким дописом глава Офісу президента Андрій Єрмак відреагував на ракетний обстріл Києва та області. Додам, що разом із цим було запущено по всій Україні іще сто двадцять три шахеди.
На жаль, кожна публічна заява Заходу про прогрес у русі до миру супроводжується ракетними ударами Р Ф, додає керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Продовжую його цитату. Путін підготував ресурси до таких качель. Раніше ми про це говорили. Накопичив їх для цього, аби ось так вести будь-який діалог протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. Він не змінився, бо в часи АТО і ООС зробив схожі дії на Східному фронті. Це методи дипломатії, що тісно переплітаються із фронтом. Кінець цитати. Варто відзначити, що такі цинічні удари відбуваються ще й у пік морозів. У Києві стовпчики термометрів показували мінус вісім градусів цієї ночі. Але ми знаємо ці тактики росіян і не збираємося здаватися. Пропоную підтримати один одного у коментарях. Напишіть, як минула ваша ніч. Дякую вам за довіру. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ Сейчас, натискайте на вподобайки і на дзвіночки.